Президент США Дональд Трамп готовий надати гарантії безпеки України, але не у рамках НАТО, повідомляє Політіко. Видання зазначає, американський лідер не поточнює, що саме має на увазі під формулюванням гарантії безпеки, але водночас визнає, що це має бути частиною остаточного врегулювання питання війни Росії проти України. Ну і Збройні сили України не повинні мати жодних обмежень в рамках майбутньої мирної угоди між Росією та Україною. А також Москва не має мати права вето на шляху України в Є С і НАТО. Про це йдеться у спільній заяві учасників коаліції охочих. Напередодні її представники провели віртуальне засідання. Брав участь і президент України Володимир Зеленський, віце-президент США Джей Ді Венс, а також американський лідер Дональд Трамп. Богдан Попов, гість нашої студії, експерт Центру "Об'єднана Україна". Спасибі, що прийшли.
Мої вітання.
Всі наші думки в Алясці чи ні?
Ну, майже.
<laughs> Та, але менше з тим ми говоримо про те, що ми намагаємося ту Аляску вже роздивитися, вивернути, подивитися, розгадати символізм. А нам кажуть, там немає такого особливого символізму. Для кого це подарунок, невідомо, чи для Трампа, чи для Путіна, але ж Нобелівку дуже хочеться. А можливо, Аляски вже і не треба для Нобелівки, бо он там є список цілих тих, хто вже Дональда Трампа на Нобелівку висунув і підписалися.
Ну, от питання тут в тому, що саме українське питання, воно для Трампа як та муха, яка літає і ніяк від нього не відчепиться, тому що вона може перекреслити наше питання, якщо він затягне війну, не врегулює її, не діб'ється нормальних умов, справедливого миру, це для нього може стати фатальним, адже він втратить фактично всі свої попередні здобутки за цим, зокрема медійно, тому що Нобелівський комітет просто його нікуди не буде висувати, ну не дасть йому премію, якщо він не зможе вирішити наше питання. Адже Азербайджан, Вірменія зрозуміло, всі інші конфлікти зрозуміло, Іран зрозуміло, але все ж таки найбільша війна з часів Другої світової в Європі, в континентальній, де російський агресор фактично загрожує і НАТО, і Європейському Союзу, і вбиває українців щодня, ну не вирішити її – це для нього втрата, скажімо так, світового лідерства. Тому так, для нього це символічно і, як на мене, він знову обирає неправильну тактику. Тобто він би міг тиснути, він вже почав вводити тарифи проти Індії. Це не спрацювало одномоментно, адже ми бачили попередні торгівельні війни. Китай брикався, Є С брикався, да всі брикались для укладення певних угод. Проти Індії він вів тільки п'ятдесят відсотків. Законопроект Грема, наприклад, передбачає п'ятсот проти Китаю і Індії.
Про п'ятсот.
Ну і Китай на ста п'ятдесяти трохи скуксився, вибачте за такий русизм, але ну виглядали вони досить нестабільно в той момент. Так, деякий демедж іде і по економіці США, і по їх партнерам, але якщо він хоче чогось добиватися, це ж зрозуміло, що це непростий шлях, і без того, щоб поставити щось на ставку зі свого боку, він не доб'ється нічого ні від Китаю, ні від Індії. Тому ця стратегія з тарифами, вона була цілком розумна, зрозуміла, І вона б виконала певні цілі, адже Російська Федерація, зокрема Путінське політбюро і сам Путін, вони реально боялися вторинних санкцій, адже прийде Сі Цзіньпін і скаже, ну все, хлопці, треба завершувати. І що вони можуть сказати своєму старшому братові, по факту, який їх годує?
Вас, як це називається?
Вони васал Китаю.
Суверенну, да?
Ну, що вони можуть зробити там з Китаєм і Індією, які годують їх бюджет на тридцять відсотків тільки з закупівлі енергоносіїв. А давайте поговоримо про продовольчі товари і так далі, де там на п'ятдесят можна вийти. Так, Росія намагається замкнути економіку, але поки цього недостатньо.
Тут розділити б, бо історія про те, що дуже розумною виглядала тарифна політика щодо тих, хто допомагає Росії воювати і вбивати Україну, воно то да. Але питання у тому, що це з нашого боку. Коли ми піднімаємося і міняємося місцями, а що насправді потрібно Дональдові Трампу? Якщо вже то, ну якщо ми про Нобелівку проговорили, і якою є кінцева мета? Щоби що? Йому ця Аляска щоби що? Бо про територію говорити не будуть, він уже це означив, що про територіальні поступки він з Путіним говорити не буде, а буде говорити про взаємне і всеосяжне, хоча слово всеосяжне так само немає в комюніке, припинення вогню. Так а навіщо тоді ця історія?
Йому,
восьме серпня минуло. А, суворий Дональд Трамп показав, що він не настільки суворий, чи, ну, чи...
Йому треба швидко. У нього є одна ціль.
Але так не виходить.
Йому не дуже треба ефективно, він хоче швидко. Він спочатку самого казав, хочу двадцять чотири години. Не вийшло. десять днів не вийшло, сто днів не вийшло, ну не вийшли всі терміни, але він потім розчарувався в Путіна і почав казати, ай-яй-яй, Путін, почались всі тарифи. Він знову, як тільки для нього пішло якесь потеплішання, що, можливо, Путін піде йому на зустріч, він відразу знову розчулився і давайте зустрічатись, давайте миритись, давайте розробляти спільні проєкти. Ну, вибачте, ну так не працює.
А розчулився, чи щось таке Путін сказав протягом цих трьох годин Віткоффу?
На мою думку, тут дуже прагматичний погляд Трампа. Знову ж таки, ми відходимо від його позиції. Треба швидко. Але насправді, ну, Трамп на третій термін, вірогідно, не піде. І він хоче вже закарбовуватись. Ну, це неможливо поки що, якщо він не стане новим Путіном в Сполучених Штатах і не піде. Але на даний момент що ми маємо? Була зустріч з Віткоффом, Путін щось сказав. Що він сказав? Вірогідно те, що дало Трампу думати, що можна швидко, якщо щось Путіну знову ж таки дати. А якщо тиснути, Путін сказав, будеш воювати три роки до кінця твоєї каденції, ніякої Нобелівки, позор, електоральний дисбаланс по всім Сполученим Штатам і реванш демократичної партії, яку Трамп ненавидить просто, ну, істотно ненавидить. Тому він цього, звичайно, не хоче, він хоче будувати свій легасі в Сполучених Штатах, а якщо він не вирішить нашу війну нормальним, адекватним шляхом, він втрачає електорат. Перше, Нобелівку. Друге, ну і в історії він залишається не як great dealmaker, а як, ну, посередній президент, який не зміг зупинити диктатора. І це для нього дуже погано. Він цього дуже не хоче.
Так, а та чого нам від Аляски чекати? Ми розуміємо, що ми всю ніч з п'ятниці на суботу будемо спостерігати, пити каву і нервувати. Ну, або ні, або вранці встанемо і дізнаємось. А що дізнаємось?
Ну, щоб всю ніч не спати не дуже, бо там різниця часу буде серйозна, тому можна просто зрання прокинутися і почати спостерігати за цим. Але тут питання в іншому. А серйозного чекати то неможливо.
Угу.
Чому? Тому що є декілька кейс-сценаріїв, без України, перше, нічого не вирішиться. Про це заявив і президент Зеленський, і європейські партнери, всі на цьому вже настають, і Трамп з цим погоджується. Тому і може готуватися наступна тристороння зустріч, де зустрінеться і президент Зеленський, і терорист Путін, і Дональд Трамп. Ну, мені важко уявити собі, і ну, я не заздрю нашому президенту, бо якби я сидів навпроти Путіна, я думаю, ви розумієте і розділяєте мої емоції. Я думаю, всі українці їх розділяють. Але тут ситуація в іншому. Є декілька сценаріїв, і найгірший – це якщо Трамп знову поведеться на маніпуляції Путіна і знову почне щось казати, що українцям треба щось зробити. Да не треба українцям нічого робити. Українці постраждалі в війні агресивній, яку почала Російська Федерація. Ну, це найгірший сценарій. А другий, він помірний, це якщо просто піде затягування часу з боку Путіна, бо йому це вигідно.
Нічого не станеться, нічого не...
Ну, абсолютно, просто там раунд, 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 але це вигідно тільки Путіну, бо Путін хоче далі воювати. Ні Трамп, ні Україна не хоче. Всі хочуть справедливого миру. Ну і найкращий сценарій – це якщо Путін піде на поступки, але він дуже ілюзорний на даний момент, бо, знову ж таки, недоговороздатний Путін демонструє тільки своє бажання воювати, розвиває оборонку, підтягує нові військові частини і висуває, ну, крейзі вимоги.
Коли ми говоримо про поступки, як воно мало би виглядати? Бо коли йдеться про обмін територіями е, ротами американських посадовців, то йдеться лише про обмін українськими територіями. Бо ніде не звучало, приміром, що це обмін має бути, я не знаю, там, е, Луганської на Ростовську область. Приміром, та? Це тоді йдеться про обмін територіями. А коли ми говоримо про те, що ми збираємося, я дуже класно почула таку метафору, що це в той момент, коли грабіжник у вас викрав мобільний телефон і паспорт, і він вам телефонує і каже, я готовий обміняти паспорт на зарядне для мобільного, бо, в принципі, вам зарядне більше ж не потрібно. От зараз так виглядає цей обмін. Що ми маємо тут протиставити? Ми просто говоримо ні чи?
Виглядає саме так. І ми говоримо ні. Чому говоримо ні? Бо це проти нашої Конституції. І тут питання не в чинній владі, а взагалі в будь-якій владі, яка б могла бути. Ну хто підпише антиконституційні законопроекти, рішення, буде вносити такі зміни? Ну це нереально. Жоден парламент, жоден президент на це не піде і не пішов би. Але ситуація трошки в іншому. Тобто це ілюзорний, знову ж таки, сценарій, що Путін на Алясці піде на поступки. Можливо, в обмін там на ці пропозиції Трампа щодо корисних копалин, часткового зняття санкцій, буде якась невеличка з його поступка, відведення звідкись трошки, з чогось неключового для нього, але я в це не вірю, я не чекаю від нього конструктиву. Тут треба розуміти просто, ну, що всі індикатори вказують на те, що Путін хоче воювати. Він просто Аляскою хоче відтягти Трампа і його тарифи. Тобто він хоче задобрити Трампа, щоб тарифи проти Китаю та Індії ввелися пізніше, адже знову ж таки, як ми вже проговорили, Путін цього реально боїться. Весь колективний Путін цього боїться, тому що хоч рішення і приймаються одноосібно, але там ціла команда радників, олігархів і так далі, хто все ж таки йому може пошептати на ушко, як то кажуть в Російській Федерації самій. Але не дивлячись на це, можна чекати головного, що якщо Путін розізлить Трампа, що цілком можливо, якщо він висуне знову денацифікацію, демілітаризацію, урок історії про печенєгів і щось інше, що Трамп розізлиться і на, на кінець то введе ці тарифи і саме санкції проти тіньового флоту, де, ба більше, не тільки ж тарифи можна. Санкційні законопроекти, вони всі розроблені в США. Є санкції проти банків, проти тіньового флоту, проти компаній, проти страховиків нафти і так далі. Там дуже багато. Можуть почати тиснути на Є С той же самий тарифами, якщо Є С не відмовиться. Так, в законопроекті Грема навіть передбачено, що країни, які допомагають Україні, при цьому купують російські енергоносії, на них тиск не буде відбуватись. Але ж ну, ніхто не каже тиснути напряму там і публічно, просто якось натякнути, що якщо ви там, можливо, в дві тисячі двадцять шостому відмовитеся, а не в двадцять сьомому, а ми там теж якийсь пас, а якщо ні, то ну, будемо дружити не так плотно, як то кажуть.
Якесь таке світоглядне питання.
Воно дуже глибоке.
Ми, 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 ми дивилися сюжет про те, ким би мав себе відчути зараз Трамп, чи Черчиллем, чи Чемберленом. Не, не наділяю його жодними, жодними опціями жодного з цих героїв, насправді, але а хто новий Черчилль нині? Якщо брати з асорті всіх тих, хто на нашому боці, або поки не на нашому. Хто новий Черчилль і, це, і чи може бути це одна людина, чи це має бути колективна історія?
Наразі нема. І колективного навіть нема, тому що ми навіть коаліцію, яка була рішучих, називаємо зараз коаліцією охочих, тому що вони, скажімо так, не демонструють таких рішучих дій, як вони демонстрували раніше. Були й більш серйозні санкційні кроки. От коаліція рішучих стане Черчиллем, якщо вони введуть санкції, наприклад, щодо входу танкерів у виключну економічну зону Є С, щоб танкери Росії з Балтії не випливали, щоб вони просто не могли довести нафту до Китаю. Тоді це буде рішуче рішення, і це буде черчиллівське рішення. А Трампу я бажаю стати не Черчиллем, не Чемберленом, а Рузвельтом і скинути ядерну бомбу на Путіна в такому контексті.
Здоров'я.
Ну це неможливо, окей, але це моє суб'єктивне дуже бажання.
Та-та-та. Мені здається, що ми живемо в двадцять першому столітті, де неможливі криваві війни, де дитина шести років в Маріуполі Таня не могла загинути від того, що вона хоче пити в підвалі. Це неможливо. А про те, щоб скинути бомбу на Путіна, мені здається, що це цілком можливо.
Ну, коли я таке чую, моє бажання потруюється.
А, тому ем, е, є, власне, до, до коаліції рішучих, охочих, дієвих. Вона зараз коаліція охочих, коаліція вольових, willing. Але коли вона стала коаліцією дієвих? І чи Чи зможе вона відпочкуватися і таки стати незалежною від рішень американського уряду?
Зараз всі ці заяви, наприклад, британські, про те, що там Мерцу треба було б не пхати Трампа в спину, і, як навіть Орбан каже, не підгавкувати там з лави запасних. Ну це, звичайно, виглядає як повний жарт, тому що Орбан – це рот Путіна в Європейському Союзі. Але все ж таки одну толкову річ він сказав: треба саміт з Європою. От коли на Путіна буде тиснути Європа face-to-face, це ще підсилить градус тиску, і це може повпливати. Адже Європа теж розробляє санкції проти партнерів Росії. Вже розроблені санкції проти Китаю, потенційно введені в дев'ятнадцятому пакеті, вони можуть бути. Але, знову ж таки, треба демонструвати це. І демонструвати не словами, не розробкою пакетів, не поданнями законопроєктів, а діями, введенням санкцій, передачею нової далекобійної зброї Україні, підсиленням України всіма іншими можливими чинниками, дипломатичним тиском на Путіна, ізоляцією Російської Федерації, персональними санкціями проти олігархів, які допомагають обходити санкції та спонсорують війну. Тобто інструментів, ну їх край багато. Ну чесно, я просто, ну я бачу, наскільки не вистачає політичної волі. От єдине, що і у Є С, і у Штатів.
Коли ми говоримо Європу, мусимо розуміти, що вона неоднорідна і стає дедалі більш неоднорідною, особливо після виборів, які вже пройшли, і після виборів, які відбудуться. Тут же ж питання по Чехії назріває уже для нас. Та? Ми розуміємо, що Польща з, стає країною, з якою потрібно говорити інакше, ніж в двадцять другому, двадцять третьому і навіть двадцять четвертому. Ми чекаємо візиту румунського президента новообраного. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається в Молдові. Європа сильно різна. Чи Європа буде єдиною або максимально єдиною в розумінні Орбана і тих, хто поруч, і Фіцо, щодо українського питання?
Ну, тут питання, що риторика наших сусідів, вона завжди була контроверсійною навіть до війни. Ну, у нас з Польщею багато про що можна поговорити в негативному контексті, на жаль. Так, народ Польщі нас підтримує, влада Польщі нас підтримує, в передачі зброї, навіть новий президент нас підтримує, в принципі. Бачимо Угорщину.
Але є у нього список питань.
Є, так однозначно, вони були і нікуди не зникнуть. Це ж з усіма сусідами. Там з Угорщиною, навіть якщо б вона нам зброю постачала, у нас би питання Закарпаття ще там двісті років би не зникло. Тому що, ну, в принципі, ці оці, знаєте, кажуть в дипломатії, що якщо треба вирішити якесь питання історичне, перше, не треба привозити істориків, друге, не треба брати карти, і третє, просто треба якось його скіпнути, скажімо так.
Не розмовляти, да?
От просто забути, ну, порішалі. Не треба шукати винного, тому що ці історичні конфлікти, вони завжди ведуть до ворожнечі, неприязні, вони завжди використовуються на виборах, в пропаганді, і вони, на жаль, впливають на серйозні геополітичні питання сьогодення. Адже сьогодні всі країни Європи мали б об'єднатися для того, щоб бити Російську Федерацію. Але, на жаль, Такі, ну, низемні на даний момент питання, адже, вибачте, ну, двісті років тому було, ну, вже можна було якось би і забути, тому що всі сторони постраждалі в будь-якому конфлікті, який був локальний, тим більше етнічні. Етнічні конфлікти – це найгірше, що можна взагалі з історії згадувати. Це якби вся Європа Німеччину до сих пір пінала, вибачте.
Якщо дозволите, Богдане, тут, напевно, що не якось забути, є алгоритм виходу з подібних болючих і травмуючих і шрамуючих історій. Це є визнання, це є історичні розвідки, аналіз, чи це є чесна бесіда, визнання і взаємні вибачення. Якщо ми говоримо, що це за дії, да?
Ні, так це факт.
Ну, тобто це не просто, а, ну давайте вирвемо цю сторінку.
Треба прожити.
Нас уже довиривали, нас уже довиривали до того, що ми свого часу не знали, хто ми, що ми і навіщо ми. І те, що зараз Росія продовжує робити зі своїми і з нашими, вона теж продовжує виривати і видирати. Тому тут дозвольте ремарку.
Так, це треба адекватно прожити. Тобто я ж не кажу, що взагалі забути. Але от не включати оці дебати безглузді, а треба просто прийняти і вибачити. Це факт.
Що нам далі до партнерів нести, умовно кажучи? Здається, що всі аргументи, які ми мали, ми вже розказали. Більше того, Туск виходить і каже, що в двадцять сьомому році НАТО має приготуватися до агресії Росії на країну НАТО. І... А Європа досі не знає, п'ять відсотків В В П – це разом з дорогами і аеропортами чи без. Ну, я про креативну бухгалтерію, яку вони збираються інвестувати в оборонку.
Тут питання п'яти відсотків В В П – це трошки складна історія, тому що де ми беремо В В П, а де беремо, наприклад, федеральний бюджет Німеччини. І п'ять відсотків В В П Німеччини – це половина федерального бюджету Німеччини. Це нереально фактично. Ну, і тому ця інфраструктура, вона туди нормально вклинюється. Але ж питання технологізації армії і швидкого переозброєння, тому що європейський В П К, він зараз працює дуже-дуже повільно. Наприклад, ракет «Таурус» їх роблять, якщо не помиляюсь, шість штук на рік. Ну, з ким це можна повоювати? З Буркіна-Фасо? Ну, ладно, але ж не з Російською Федерацією, яка робить двісті ракет на місяць. Тобто Європі треба наростити В П К, треба наростити армійську систему. Ми бачимо в Великобританії скільки армія активна? сорок тисяч, у Франції сто тридцять, у Німеччині там щось під двісті. Ну, хто затримає навалу з там півтора мільйона армії Російської Федерації в такому контексті? Да ніхто. Тому треба повертатися, по-перше, до призовної служби, до базової військової підготовки, яку інтегрували в Україні. Найкраще взагалі швейцарський формат або ізраїльський, який я дуже рекомендую вести і у нас. Тому що треба, щоб люди були підготовлені, озброєні і в час Че, щоб вони знали, куди прийти, хто їх командир, в який танк сісти і куди поїхати воювати. Я вивчав швейцарську систему, вона досить гарно працює в такому контексті. Ще можна повчитися у фінів. У фінів є концепція глибокої оборони, де всі мости заміновані, все можна підірвати там в одну годину, а також, не дивлячись на те, що там активна армія, ну просто мізерна, там є, здається, триста чи триста п'ятдесят тисяч резерву, які мобілізуються дуже швидко, і глибокого резерву майже мільйон людей при населенні вісім мільйонів в країні, якщо не помиляюся, в Фінляндії. Тому є чому вчитися цим західноєвропейським країнам та навіть східноєвропейським. Наприклад, поляки адаптуються найшвидше за всіх. Вони знайшли гарні рішення. Вони замовляють зброю у Кореї. Якщо вони розуміють, що Німеччина буде ці танки готувати десять років, то корейці їх зроблять за три. І вони це розуміють. А по ефективності воно плюс-мінус одне і те саме, і все західного зразка. І той же калібри всі натівські, тобто все використовується, в принципі, адаптовано.
Тому поляки будуть першими, хто будуть готові. І тут вже каже про двадцять сьомий, але ми не розуміємо, чи буде Україна воювати з Росією до двадцять сьомого на сьогодні, тому що, я ж знову кажу, ми бачимо, що Путін, ну він не дуже хоче завершувати війну, тому що йому, знову ж таки, приходять генерали і кажуть, у нас потерь нет, все стабільно і так далі.
Та більше того, ми бачимо і перегрупування на фронтах, які офіційно підтверджує наш Генеральний штаб. З п'ятдесяти трьох тисяч, які стояли на Сумському напрямку, тридцять перекидають на інші. І те, що ми бачимо зараз на Покровському напрямку, на Добропіллі, оці два пальці або один палець, один півпалець прориви, це теж свідчення того, що неважливо, як це називати, літній наступ, осінній поступ, підготовка до зими. Це і це ситуація, яка чітко дає зрозуміти, що Путін і далі буде повзучу, неповзучу, ем, агресивну, і будь-який там прислівник чи прикметник підставляйте, окуповувати територію України. Але пропозиція вийти з тих територій, які сподобалися, які десь там на заборі написані в російському, я конституцію так їхню зву, воно виглядає кинути наших людей на призволяще. Бо ми прекрасно розуміємо, що перше, що робить Росія, ну, вивішує прапори і влаштовує концтабори. Це як ми маємо вийти і сказати, що, ви знаєте, ми тут подумали, що, як там Дональд Трамп сказав, що є океанічні, вони ж морські, ми розшифрували, да, морські території, які є більш важливими, і є те, що менш важливим.
Абсолютно.
Як зараз оцей от фільтр чи лінійка важливості, неважливості до людей має бути?
Дивіться, її не можна використовувати, її не існує. Це наші люди, ми не можемо кидати наших людей. Знову ж таки, жодна влада, якою б вона коли не була, я ж кажу, не пішла б на такі антиконституційні рішення, а наша чинна влада тим більше це не зробить. Тому що ми не можемо кинути людей на призволяще. Ба більше, ми не тільки кидаємо людей, ми робимо плацдарм для наступної російської агресії, яка повториться, якщо ми віддаємо їм території, з них знімають санкції, то чому б їм не напасти через два-три роки, коли вони підкачають свою армію? Ми ж розуміємо, там вони роблять тисячу танків десь на рік, чотириста нових там, здається, і ще модернізують дуже багато. Так, у них навіть радянські запаси зброї, вони знижуються. Але хто заважає Росії закупити купу китайської зброї, як тільки будуть зняті санкції? Росія перестає бути токсичною, умовно, на міжнародній арені. Вони купують китайську зброю та чию завгодно, да хоч європейську. Ну, зрозуміло, наші союзники не продадуть, але умовно навіть Сербія, яка, в принципі, і, і туди, і сюди, не буду називати їх ніякими іншими словами, але все ж таки вони можуть продати. І Росія накуповує зброю і починає новий наступ, тому що вони вже, вибачте, як вони кажуть, і що наражаємо. Так вони вже наражають. За п'ять років підросте нове покоління цих дітей пропаганди, там же зомбоящиком люди готуються з трьох-чотирьох років. Ну, ми бачили ці паради російських немовлят там з вінтовками в дитсадку. Ну, це жах. Тобто вони готують нові покоління до нової експансії. І фактично, якщо дати Росії цей люфт, піти на поступки серйозні перед Російською Федерацією, ну, Ми нічого цим не вирішимо. Ми відтермінуємо великий провал для всього НАТО, всієї Європи і для України в першу чергу. Тому що якщо зараз фактично здати новий плацдарм для нового наступу Російської Федерації, не отримати належних гарантій безпеки, не отримати тиску на Російську Федерацію в плані санкцій, якщо вона від чогось починає відмовлятися, не отримати миротворчих сил потенційно, як одну з гарантій безпеки серйозних. Навіть Трамп вже каже, що може щось надати. Но подивимось, що гарантії безпеки мають бути дуже серйозними. Вони мають унеможливити російське вторгнення. І найкращою гарантією безпеки стане розбудова нашого оборонно-промислового комплексу, торгівля зброєю, експорт зброї, імпорт зброї, тобто розвиток максимальної кількості угод щодо зброї, створення спільних підприємств, заведення американських, європейських інвесторів в країну. Треба зробити все можливе для того, щоб зупинити війну, яка ще не почалась.
Зупинити зброя і продаж – це три слова, які мали би скластися в одне речення. Аксіос пише, що США, незалежно від е, Аляска Гейту, вибачте, буде <laughs> продавати і далі зброю Україні. Тут велике питання напряму через європейських партнерів чи як. Але ж е, йдеться про поточний пакет або поточні домовленості. Що буде з майбутніми?
Ну, дивіться, є програма PURL, за яку Україна отримає американської зброї на півтора мільярди щомісячно, плюс-мінус. Це Європа передає, а потім купує американців. Або купує американців, а потім передає. Ну, нам не важливо, як ця система працює, аби йшло швидко. Тобто це, ну, більше десятку мільярдів за рік. Це серйозна сума. Її можна потенційно навіть наростити. І ця програма нікуди не дінеться. Чи буде Аляска Гейт, чи буде не Аляска Гейт, а щось позитивне зі словом Аляска. Але все ж таки ця програма залишиться, і вона вигідна Трампу. Тобто це одна з економічних перемог Трампа на внутрішній електорат. Він показує, що я хочу заробляти, він всім це каже, а потім він не заробляє, а тарифами там б'є свою економіку тільки. Тому йому треба давати якусь альтернативу точку зору на те, що він економічно теж ефективний, а не тільки там великий ділмейкер в плані дипломатії, що теж зараз під сумнівом. Тобто не може ж він сидіти і призводити себе сам до політичного банкрутства. Тому йому ця програма вигідна. Вона вигідна не тільки в плані тиску на Російську Федерацію, а в плані впливу на внутрішній електорат. Тому я справді не думаю, що від розвитку ситуації на Алясці буде це залежати. Я думаю, навпаки, якщо буде Аляска Гейт в плані Путін приїде з там несуразними вимогами, і Трамп йому скаже, ну ні, звичайно ж ні, ну що це таке? Зараз будеш получати. Через три місяці знову поговоримо, подивимося, з якими вимогами ти приїдеш після того, як я продам Україні зброю на п'ятдесят мільярдів, умовно.
Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Дякую, що прийшли, про те, що проговорили.
Дякую.
Панове.